Доброго дня всім! Виникло таке бажання записати відосик і порівняти дві країни Америки і Канади. Е, яка між ним, між ними різниця? Е, по цінам, по нерухомості, по зарплатам і так далі. Зараз бистренько пробіжуся, розповім. Це особисто мій досвід, особисто мої спостереження. Е, і це з тим, і розп-, і це те, з чим я стикнувся, е, особисто я. І це особисто моя думка. І ви, якщо поїдете або в іншу, в одну, або в іншу країну, у вас буде абсолютно все по-іншому. Але моя особиста думка, якщо мігрувати, то мігрувати до США. Тому що Канада вам не дасть таких перспектив і можливостей заробітку грошей, де й взагалі подорожувати, їздити і так далі. Ну, не дасть Канада таких можливостей, як дасть США. Тому, на мою думку, мігрувати до США набагато легше, простіше, е- і швидше адаптуватися тут, аніж в Канаді. Далі поїхали. Е, порівняю зараз декілька провінцій Канади і штат Нью-Йорк, місто Баффало. Декілька провінцій Канади — це будуть Нова Шотландія, там Нью-Брансвік, е, острова Принца Едварда, вони плюс-мінус схожі між собою ці провінції. Е, тому поїхали. Е, перше, коли ми приїжджаємо до будь-якої країни, нам потрібно житло. Житло в Новій Шотландії, місто Галіфакс, там його просто немає. Ну, давайте дивитися правді в вічі, там його просто немає. Якщо ви навіть ви якусь е, зачовгану там квартирку знайдете за дві з половиною тисячі доларів, то це буде зачовгана квартирка за дві з половиною тисячі доларів, е, яку ви не зможете оплатити навіть за мінімальну заробітну плату, зараз розповім. Розповідаю це все на досвіді трьох е, членів трьох, сім-, е, трьох осіб. Два дорослих і одна дитина. Чому так? Тому що коли ви приїжджаєте до е, міста Галіфакс, вам дву-, вам однокімнатну квартиру ніхто не здасть, тому що у вас троє в сім'ї. Вам, як мінімум, потрібно two bedroom знімати. З вами ніхто договір не підпише, вам ніхто не здасть таку квартиру однокімнатну, тому що у вас є одна дитина. Якщо у вас дві дитини і вони різнополі, вам потрібно мінімум, е, три bedroom, тому що ці діти мають жити в, в різних кімнатах. І це факти, такі правила Канади. Е, в США такого немає. В США ви приїжджаєте в, в Нью-Йорк, місто Баффало, наприклад, і ви знімаєте двох-, трьохкімнатний, е, будинок, двохповерховий, е, з нормальним адекватним ремонтом, в нормальному районі за тисячу чотириста доларів. І це факт. І навіть якщо ви захочете зняти дешевший, дешевшу квартиру, дешевший будинок, там буде однокімнатна квартира, з вас заселять навіть із дитиною туди. Це плюс-плюс. Далі, з роботою. Роботи в Галіфаксі абсолютно нема ніякої. В Нових Шотландіях нема роботи.
Якщо там і є якась робота, то це буде адська робота десь на якомусь заводі, температура мінус сім, по коліна в воді, шість днів на тиждень за мінімальну зарплату п'ятнадцять доларів канадських. А якщо ви захочете Permanent Residence, якщо вам пощастить знайти таку роботу, якщо захочете Permanent Residence, то вони вам будуть платити не п'ятнадцять, а тринадцять доларів. Зайдіть на сайти по пошуках роботи Канади, Галіфаксу і Канади, е, штата Нью-Йорк, місто Баффало. Порівняйте, скільки там і там вакансій. Це дуже просто зробити. І результати вас е, вразять, тому що дійсно різниця дуже сильно велика. Далі. Е, якщо вам пощастило і ви знайшли е, в Канаді роботу, і у вас дуже класний язик, англійський, до речі, тому що без язика вас взагалі там ніхто розглядати не буде. Там же канадійці перебирають на пальцях е, цих українців, е, ну, вже як тільки можуть, аж е, якось принизливо, чесно кажучи, тому що на якісь такі дешевенькі, самі дешевенькі е, вакансії, там, де ви нічого не будете заробляти, вони е, требують там чуть ли не рівень е, англійської С два. І це факт. Далі. Можете порівняти на скільки вакансій там і там. Це вам відразу відкриє очі. І які, до речі, вакансії там і там. Далі. Мінімальна заробітна плата. На прикладі беремо в Канаді дві з половиною тисячі і в Нью-Йорку дві з половиною тисячі. Це так, плюс-мінус, і там, і там мінімальна заробітна плата. Що ви зможете в Галіфаксі на дві з половиною тисячі купити? Тільки оренду квартири, все. Дві з половиною. Ну, їстоньки, извините, потерпите. На їстоньки вам треба буде ще мінімум півтори тисячі доларів. Це легенько. І того вам потрібно заробляти мінімум чотири в Канаді, щоб прої-, поїсти на продукти і на оренду житла two bedroom. Перспектив ноль. Моя особиста думка. Що ви можете зробити в Америці на дві з половиною тисячі? Заплатити за житло тисячу чотириста доларів за гарний здоровий будинок. І тисячу-тисячу сто доларів на продукти — це вам отак за глаза з головою. Це спокійно. Отака різниця. Далі, медицина. Е, і та, і та країна надає безплатну медицину. Тільки е, в США, наприклад, за моїм спостереженням, лікар-стоматолог входить в страхову компанію, вона покриває без проблем. В Канаді цього немає.
Ну, отак от. Далі. Багато їде далекобійників до Канади і до Америки. Щоб зробити C D L в Канаді, е, потрібно три з половиною тисячі доларів. три з половиною — чотири тисячі канадських доларів. Також такі, така сама приблизна сума потрібна в Штатах, в штаті Нью-Йорк. Але дивимось на перспективу. Е, коли ви навчаєтесь, отримуєте C D L в Канаді, е, ви йдете на роботу, там, здається, три компанії в Галіфаксі, якщо я не помиляюся, три компанії грузоперевізників в Канаді, куди ви можете пойти <clears throat> працювати далекобійником. Е, і вам мають ще відкрити американську візу, щоб їздити в Америку, щоб отримувати хоча б чотири з половиною тисячі канадських доларів до п'яти. Коли ви в Америці відкриваєте C D L, там зовсім інші, е, і зовсім інший прайс. Там двічі більше заробітна плата. десять ви зможете отримувати, вісім-десять тисяч ви можете отримувати. І хто б там що не казав, такі зарплати є тут. Не треба там розповідати, ринок просів, не той ринок, не ті часи, перевізки впали, ще щось упало, то все єрунда, це все чос. Як перевірити це? Да дуже легко. Ви знайдете абсолютно будь-яку компанію, яка перевозить, наприклад, пікап-трак, який перевозить по три автомобілі. Car hauler їх ще називають. Це робота не з легких, але в них постійно зараз робота є. Постійно. В тиждень чистими вони заробляють в середньому дві з половиною тисячі доларів. І це факт, ви можете загуглити, знайти любу компанію е, таких перевезень і зателефонувати, запитати, яка там зарплата. Їх повно рускоязичних, які хочете. Це абсолютно провірити отак от, як два плюс два. Так це car hauler, це дуже важка робота, насправді. На фурах ви будете заробляти однозначно так само, або навіть і більше. І такі заробітні плати зараз тут є. Car hauler заробляє в місяць десять тисяч. Хто б там що там вам не казав, не їздив по ушах, таких зарплат нема, то все брехня і неправда. Такі зарплати є. І їздять все окей, Америка працює, перевезення працюють, ринок відновлюється, все добре. Далі, що хотів сказати.
І я не хочу сказати, що Канада країна погана там і таке інше. Ні, країна гарна, все. І ті, хто там прожили там уже п'ятнадцять-двадцять років, будуть там щось розказувати, що ви там не знаєте, ви не бачили і так далі, тут все не так, тут все по-другому. Да що ж це все? Це все чушь. Чому? Тому що е, людина, яка прожила двадцять років і, м, в Канаді, вже, надіюсь, за двадцять років ви отримали паспорта там, а не по перміту ще там живете, то ви не можете ніяк порівнювати ту ситуацію, коли людина тільки починає мігрувати до Канади і з нуля будує своє життя, перед якою стоїть е, тяжкий етап в житті, щоб пройти це все, і мігрувати, адаптуватися до цього, до нової країни, то це зовсім інше. Тому що, на мою думку, набагато легше мігрувати до е, Сполучених Штатів, ніж до Канади. Набагато більше перспектив, набагато вищі заробітні плати, набагато все дешевше, набагато все доступніше і так далі. І тому не потрібно зараз багато розуму, е, більш якісно проаналізувати і ту, і той, е, ту країну, е, і зрозуміти, де перспективи кращі і так далі. Тому, на мою думку, мігрувати, якщо мігрувати вже за океан, то це мігрувати тільки до США. А подорожувати по Канаді ми потім пізніше так зможемо, вже з американськими паспортами. Так що всім нехай щастить.